Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі Світлани. Сьогодні буду пекти традиційний різдвяний маківник. Для приготування маківника я візьму ось такі продукти. Для тіста в мене буде борошно, цукор, молоко, дріжджі, в мене живі дріжджі, ванільний цукор, 4 жовтки я візьму, 100 грамів вершкового масла. Відразу додаю до борошна дрібку солі. І до начинки також відразу додам дрібку солі. Ці продукти для тіста. Ось тут продукти для начинки. Запарений перетертий мак. В мене є це відео на каналі, я вам його поставлю ось тут зверху, воно у вас вийде. Багато задають питання, чи можна цей мак заморожувати. Цей мак в мене був зроблений на Пасху. Від Пасхи він в мене в морозильній камері. Так що спокійно можна залишати перетертий мак в морозильній камері. Далі я візьму, ось тут в мене родзинки замочені в алкоголі. За бажанням можете взяти скільки хочете, 100-150 грамів. Сливове варення 3 столові ложки. Сухарі я взяла, в мене печиво було пісочне, я його перемолола на блендері, додам також до маку, до начинки. І сюди ще в нас підуть білки. Ну і можна додати пару ложок меду за бажанням. Натру апельсинову цедру і ось тут додам аромати мигдалевий і помаранчевий. І продукти потрібні для приготування маківника. І розпочинаю з приготування розчину. В посуду, в якій буду робити розчин, викладаю дріжджі, кладу трішки цукру від загальної маси, вливаю невелику кількість молока, розчиняю, розмішую. Ось так борошна, все замішую, прикриваю серветкою і даю активізуватися дріжджам. Далі підготую яйця. Яйця розділяю на білки і жовтки. Жовтки, як я вже сказала, підуть в тісто, а білки до начинки. Я ще забула, до начинки в мене підуть горіхи. Я їх поставила сушити і забула їх викласти. Поки дріжджі активуються, зараз можу трішки зайнятися начинкою. Перетираю Як я вже сказала, за бажанням до маку можна додати або мед, або цукор. Я ж додам меду, потім в мене ще буде варення сливове, тому я думаю, що цього буде достатньо. Мак дуже гарно компонується з чорничним варенням, смородиновим варенням, з вишневим варенням. Відразу додаю родзинки, додаю мигдалевий аромат, помаранчевий, щоб підсилив аромат цедри апельсинової. Натираю цедру апельсина. Обожнюю в різдвяній випічці аромат апельсина. Далі мені залишиться сюди додати перемелені горіхи, збиті білки і додам трішки перемеленого печива, яке можете замінити панірувальними сухарями. Начинку відставляю і займуся тістом. Розчин дуже гарно піднявся. В чашу міксера висипаю борошно. Ось так трішки залишаю на підсипання для вимішування тіста. До розчину вливаю молоко. В цій посуді, де в мене був розчин, викладаю 4 жовтки, відразу додаю ванільний цукор і трішки цукру. І буду збивати міксером. Тісто в мене вже буде замішуватися, тим часом я зіб'ю жовтки з цукром. Тісто в мене вже замісилося ось в такий комок. Зараз буду додавати яйця. І продовжую замішувати на маленьких обертах. Далі невеликими порціями буду додавати вершкове масло. Тісто збивається, я перемелю горіхи. Тісто збивалося 15 хвилин. Якщо руками, півгодини точно треба замішувати. Тісто получилося чудове, гладке, абсолютно не пристає до лопатки. Накриваю серветкою і відставляю розстоюватися. Тісто повинно піднятися вдвічі-втричі, і тільки після того будемо замішувати і виробляти маківника. Далі до начинки викладаю горіхи.
Відразу ж додаю панірувальні сухарі. І вже безпосередньо перед тим, як будемо формувати тісто, як будемо викладати начинку, я зіб'ю білки, перемішаю, начинка буде готова. Тісто піднялося втричі, я дуже задоволена. Дороблюю начинку і будемо формувати маківника. І збиваю білки. Ось так буде достатньо. Невелику частину залишаю змащувати тісто, щоб краще приклеїлася начинка до тіста і не розсипалася. Добре вимішую. Начинка готова. Стіл притрушую борошном і викладаю тісто. Обминаю тісто, розкачую ось такий валик, змащую білком. І зараз розрізаю на дві частини.
Pizza qua, eh?
Sì, піца.
Vuoi farci la pizza con quella farina?
E beh, mi vedono la TV, scusa.
Ghisa che avevo preso dentro una fonderia.
Тісто чудово піднялося, виросло.
Духовка розігріта 180 градусів і відправляю всі ці пироги в духовку випікатися. Ці два пирога випікалися годину. Перевіряла шпажкою, шпажка сухенька, тісто чудово випеклося. Обов'язково має охолонути і тільки після того буду змащувати помадкою. Маківники охололи, остигли, і зараз я їх буду змащувати лимонною помадкою. Звичайно, вже, як ви бачите, один маківник пішов, неймовірно смачний. Начинка настільки ароматна. До помадки пропорцій ніяких не даю, тому що це тільки треба дивитися на око, додавати малесенькими порціями лимонний сік. Тут в мене сік з одного лимона, але я так думаю, що його тут забагато. Починаю робити помадку. Абсолютно малесенькими порціями додаю лимонний сік. Ось такої консистенції помадку зробила і починаю поливати. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось воно, буду вдячна кожному, хто поставить вподобайку і підпишеться на мій канал. Бажаю вам усім тихих, спокійних свят і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.